Привіт всім! Сьогодні я хочу показати, що я купувала в магазині, який називається магазин солідарності, так, принаймні можна його перекласти. Це теж соціальна програма, соціальна така асоціація, яка е, теж акумулює в себе, так само як і Restos du Cœur, продукти. Продукти, які мають строк придатності обмежений, вже добігає кінця, бувають продукти трохи прострочені. Але на відміну від Restos du Cœur, де видають певний е, набір продуктів, тут їх можна обирати і тут їх можна купувати. Вартість зазвичай в п'ять разів менша, ніж в супермаркетах, тому це досить вигідно і, як я вже зазначила, дуже зручно те, що можна обирати. Що незручно, те, що продуктів зазвичай е, обмежена кількість, обмежена там група продуктів, яка потрібна. Наприклад, не завжди є м'ясо, не завжди є овочі, фрукти. Це теж залежить від того, скільки людей конкретно в цей день приїхали. Останнім часом, як і в Restos du Cœur, не знаю, з чим це пов'язано. Людей набагато більше приїжджає, навіть інколи доводиться почекати своєї черги навіть на вулиці, що на початку, коли ми приїхали весною, такого не було. Отже, якісь зміни теж відбуваються тут у Франції. Добре, переходжу вже до того, що саме я купила сьогодні. Отже, за все це я заплатила тридцять один євро, там ще з центами, але вже не пам'ятаю, що саме. І по порядку розкажу. Найбільш дефіцитним завжди є м'ясо, тому що воно тут дуже дороге і інколи дозволити собі люди можуть саме тільки з м'ясо зі знижками. Ось два якихось таких рулети. Я навіть дуже не читала, що воно таке. Думаю, щось зі свининою, але всередині щось схоже на рибу. Чесно кажучи, поки не приготую, не дізнаюся. Ціна двадцять дев'ять євро, тридцять євро за кілограм, навіть так це було. Навіть я тепер а, шкодую, що не з'ясувала, що це саме таке. Напишу тут десь поряд, коли з'ясую. Купила я це за дев'яносто центів, триста п'ятдесят грамів. Далі, це, наскільки я знаю, яловичина з кісткою. Ось така, я не знаю, як ця частина називається правильно. Теж ціна була сімнадцять п'ятдесят один кілограм в магазині. Тобто за це треба було віддати приблизно Не знаю, десять євро, десь так, може більше. Я купила за три п'ятдесят, тут шістсот сімдесят шість грамів. Не знаю ще, що я приготую, можливо, суп, борщ, можливо, потушкую м'ясо. І купила ще, і все це було заморожене, окрім першого, так? І е, це курка, кілограм, не знаю, да, це саме бедро, ніжка, стегно, ніжка і звичайна ціна шість шістдесят одна. Я це купила за євро двадцять, саме отак, в п'ять разів дешевше. Що тут по датам? Вчорашня дата. Коли заморозили, сподіваюсь, раніше, ніж вчора, ну, можливо, і вчора заморозили. Отже, так, кава, зазвичай беру цю каву, але є ще таке обмеження, не можна брати скільки тобі заманеться, якихось таких продуктів з звичайних, зі споживчого кошика, те, що люди завжди купують. Отже, сьогодні мені не дали купити дві пачки, тільки одна за шістдесят центів. Так, зазвичай десь близько двох євро. Ну, не скажу точно, скільки саме Карт Нуар тут коштує, більше двох євро точно. Далі швиденько, що тут з краєчку. Зубна паста по п'ятдесят центів, так теж більше двох євро коштує один. Нам в Ресто де Кюр давали частенько пасту, але якось так вийшло, що в нас закінчилась, там нам не дають і треба було купити. І тут я взяла, зекономила кошти. Ось такі сирочки для дітей, тридцять центів всього коштує шість штук, не знаю скільки в супермаркеті, набагато дорожче. Потім це щось схоже на нашу сметану. Так, це вона і є. Ось нуль відсотків жиру, наскільки я зрозуміла, знежирене. Мені знадобиться, я буду готувати голубці, і треба щось таке сметанне до неї. Далі, так, щоб тут не сплутати. Потім такі ось вафельки за сімдесят центів. Ну, часто хочеться чогось солодкого дітям на десерт. Потім п'ять ось таких маленьких упаковок чіпсів. Їх п'ять залишалося по десять центів, тобто це по чотири гривні буквально кожна пачечка. Це дітям чисто перекусити, аперитив такий влаштувати. Орео, там було всього пару коробочок, вони такі трошки пошкоджені, мабуть, за рахунок цього вони потрапили в цей магазин також. Коштує один євро, не так вже й дешево, але в супермаркеті дорожче. Далі, ось за один євро я Ось за один євро я придбала таку міцелярну воду. Хочу надіслати ще дівчатам своїм родичам. Це такий засіб по догляду за шкірою. Далі про фрукти, овочі розкажу наприкінці. Напій севен Up, одна пляшка шістдесят центів. Теж рази в три, мабуть, дорожче в магазині. Е, так, це вони продають вже давно. Зі знижкою двадцять центів всього коштує. Газований напій, він такий зі см-, ну, він зі смаком яблука. Щось діти називають це яблучна кола. Не, ну, незвичний смак, скажімо так, на любителя. Але нам таке підходить, діти зазвичай газовані солодкі напої люблять, як ви знаєте. Величезний кетчуп купила, теж, можна сказати, пощастило, не часто він там є, за вісімдесят центів. А, ось такі маленькі ковбаски, це скоріше як перекус невеликий, сорок центів одна упаковка. А, коштує, о, вісімдесят грамів важить, от такі от снеки м'ясні. Далі накупила, не знаю чому. Ну, по-перше, ось це бульйони Магі, курячий, дві пачки. Чому? Тому що там типу акція в них. За, за ціною одної можна було взяти дві пачки. Думаю, що їм треба якнайшвидше це продати, тому ось так. В холодильник положу, буду користуватись, думаю, буде класно. двадцять центів це всього-навсього вісім гривень. Дві пачки за вісім гривень. Ось п'ятдесят центів це бульйон з яловичини і це щось з овочами. Тобто таке можна використовувати як приправи. п'ятдесят центів коштує, шість штучок в упаковці. Далі ось такі цукерки якісь, біо, веган і так далі. Міні-кубики фруктові, так, там типу тропік, тропік. <laughs> Так, ананасові, коштують п'ятдесят центів одна упаковочка. Далі ось таке молоко з мигдалю. Взяла два літри і з кавою смачно, і, наприклад, Григорій не дуже любить молоко пити, йому часто буває до смаку <clears throat> таке не коров'яче молоко, п'ятдесят центів всього. Так коштує літр десь два євро, точно, здається, більше двох євро. Та й в Україні теж приблизно так воно і коштує, два-три євро. А замість двадцяти гривень. п'ятдесят центів – це двадцять гривень. Потім ось такі цукати, я брала вже їх багато разів.
Всього-навсього двадцять центів коштують. Нехай будуть, теж хочу, ще буду відправляти там в Україну, так що е, взагалі не проблема. шість коробочок таких по сто п'ятдесят грамів з'їсти, ну, до того ж, хоч і зацукровані, але фрукти. Далі, е, ось така коробка з хлоп'ями, доволі, пластівці доволі дорогі, євро двадцять, ну як, дорогі для того, що я зазвичай там купую, були і по шістдесят, по сімдесят центів, а це прямо євро двадцять. Ну, думаю, що вони, типу, смачніші, якісніші. І діти на ранок їдять із задоволенням. Пластівці в нас, як завжди. Далі, скажу вже про овочі і фрукти. Вони там йдуть в одну ціну, і це п'ятдесят центів кілограм. Отак от в ящиках воно все там лежить, і можна брати, ну, якщо є що брати, і є що нормальної якості. І все це разом важиться. У мене ось просто все було в одній сумці насипано. Зараз я просто так порозкладала, щоб вам більш-менш було видно. А так я просто насипаю все в сумки. Я, звичайно, багато всього беру, люди там на мене косяться, але ну, що робити, у мене велика родина. Окрім ось цих грибів порізаних, я взяла, вони окремо там лежали, на один євро разом. Ну, тобто ось, наприклад, ціна євро сорок вісім, а я купила за тридцять центів. Так, так само тут три сорок три коштувало. Ну, доволі дорого, так, ці взагалі маленькі, десять євро, ну, тобто десять євро, ну, на секундочку, це чотириста гривень. чотириста гривень кілограм порізаних грибів, серйозно? Коротше, капець. А тут сім євро. Тобто, ну, шампіньйони коштують дорого, що я можу сказати. Я колись мені треба було для піци або ще для чогось, і мені просто було шкода стільки грошей, величезні гроші витрачати. А так, ну, нормально, і вони, з ними все окей. Як ви бачите, вони там не надто постраждалі, як то <laughs> буває. А, далі, ось такі постраждалі трошки помідорчики чері, вони, ну, скажімо так, трохи пом'яті, трохи підсохлі, але не гнилі, не пліс... безплісняві. Я їх взяла, не знаю, я не знала, чи вони підійдуть там на салат, чи не будуть вони такі розквашені. Але тушити я овочі зібралась, тому що <clears throat> там сьогодні ще й була брюссельська капуста, яку чомусь не дуже хто брав, а ось вона тушена дуже непогано. Мені прям захотілося її потушити. Значить, брюссельської капусти десь кілограм тут, це п'ятдесят центів, тобто двадцять гривень кілограм.
Тут, не знаю, ну пів кіло чері взяла, можна було брати більше, але я щось не стала. Кілограм, може, трошки більше мандаринів чи клементини, це точно не знаю, треба на смак перевіряти. Потім ось такі два пучечки редиски, діти чогось дуже люблять, причому всі п'ятеро поїдають на раз. Це прямо для них делікатес редиска, тому піде на ура. А далі ківі. Ківі тут доволі розповсюджений фрукт, але тут навіть якщо щось розповсюджене, це не означає, що воно тут буде дешеве. Так само коштує дорого, два євро мінімум кілограм, може й дорожче. Тут десь, може, і два кілограми я взяла, є трохи перезрівші, але в цілому непогано. Далі тут, я думаю, десь три кілограми апельсинів. Це я, тут в мене сітка була пуста, я їх переклала, а так вони в мене були насипані в сумці. Отже, апельсини три кілограми, рахуйте, теж вони півтора євро мінімум кілограм коштують, я по п'ятдесят центів купила. Далі <clears throat> десь кілограм півтора ось таких бананів, невеликих, зеленкуватих. Думаю, на смак вони непогані, всередині тверді, тобто вони так зовні тільки трохи постраждалі. В цілому непогано, і теж це півтора кілограма, це один раз всім поїсти. Мені дуже пощастило з капустою, тому що тут вона, ну, страшенно дорога. Зазвичай більше двох євро кілограм, два п'ятдесят і три євро кілограм, тобто, ну, сто двадцять гривень, рахуйте, сто - сто двадцять гривень кілограм капусти. А я зібралась робити, там у нас буде свято з французами разом у неділю двадцять п'ятого грудня, і вони хочуть українських <laughs> якихось страв. Я взялася готувати голубці. І якби я це купувала в звичайному магазині, це мені обійшлось би мінімум десять, ну, чотириста гривень ці капустини мені б обійшлися. А так я за них заплатила, ну, хай два-три євро максимум. Я думаю, євро два вони обійшлись, два п'ятдесят, вісімдесят гривень замість чотириста. Ну, це мені пощастило, зазвичай капусти там, ну, коротше кажучи, не завжди так буває. Мені прям підфартило. Яблук всього кілограм, з яблуками не дуже пощастило, тому що діти багато яблук їдять, і ми їх те-, теж доводиться їх тут купувати, і вони теж тут півтора-два євро, тобто шістдесят-вісімдесят гривень кілограм. Але сьогодні там були вони поганенькі, небагато. Я так повибирала трошки, буквально номінально взяла. І помідори. Вони ще такі тепличні, дуже тверді, недозрівші, але все ж хочеться помідорів. І, мабуть, останнє. Так, це останнє з того, що я хотіла показати. Те, що я купила, і те, що я ще не показала, це ось такі фіники.
Ой, впала кришка. Вони свіжі. Ну, якщо ви таке їсте, якщо ви купуєте, ви знаєте, як це виглядає. Тобто вони не в'ялені, не сушені, а ось такі м'якенькі, свіженькі. Дві коробки по євро тридцять. Тут їх, не знаю, скільки їх тут кілограм є? Випадає все. А, пів кіло. Так, всі фіники повипадали. Коротше, пів кіло. Я навіть не знаю, скільки це коштує в супермаркеті, тому що я таке навіть і не дивилася, але думаю, що набагато дорожче. І знову ж таки, ми таке їмо. Це смачно до чаю взагалі. Замість якогось тіста, бісквітів це можна їсти і насолоджуватись. Отже, такі покупки. Все це разом тридцять один євро коштувало. Е, я рахую, що приблизно мінімум сто євро я б на це все витратила в супермаркеті. Думаю, що більше, ніж сто євро, враховуючи і м'ясо, яке набагато дешевше мені обійшлося, і овочі набагато дешевше обійшлися. Тому ось такі закупи. Про магазин спробую розказати ще детальніше, трохи далі. <laughs> Залишайтесь. Так, тут вже налетіли дехто, але я забула сказати про гриби. Тут їх більше, ніж два кілограми. Думаю, два з половиною-три кілограми грибів теж. Я вже про ціну казала, тому я дуже задоволена, що вони в мене є. Будемо їх годувати, млинці з грибами робити. Зараз даю, даю. Так, ну це сільський варіант для мене. Тобто я ніяк не могла знати, що це фуагра. Це такі рулетики з фуагри, обгорнуті чимось на кшталт бекону. Ось чому, мабуть, і ціна тридцять євро кілограм. Я за дев'яносто центів купила на дві персони. Прямо, ну точно, святковий. <laughs> Святкова їжа, святкова вечеря, ну правда, будемо якось ділитись. Оце я і спробую ту фуагру, славнозвісно, не в ресторані, правда, і не першого гатунку, але так, оце так. Не знайшла я інформацію окремо про цей магазин, але, наскільки мені відомо, воно має бути в різних ком'юніті, тому що принцип, ну, я пояснила, як це працює, саме для незахищених або малозабезпечених верств населення, для тих, у кого дохід на персону, на одну людину в сім'ї менше прожиткового мінімуму. І хоча цей прожитковий мінімум вищий, ніж у нас в Україні, то все одно багато людей підпадають під це.
Е, майже всі сім'ї з дітьми. Тобто <clears throat> мені було не дуже зручно в магазині знімати. Я дуже сильно переймаюся, що комусь це не сподобається, і мені, ще й не знаючи французької мови, буде непереливки. Тому ось так. Мабуть, наступного разу більш детально розкажу. Дякую за перегляд. На все добре.